Наш проект «Школа майбутнього студента», ціллю якого є підтримати наших випускників загальноосвітніх шкіл на їхньому шляху до вищого навчального закладу, дати їм базову інформацію, що таке вища освіта, допомогти їм орієнтуватись в різних життєвих ситуаціях, які виникають під час університетського життя. Ми пропонуємо зробити цей проект і зробимо його в три кроки, а саме проведення першої лекції про інформацію по вищій освіті, проведення другого заняття, де ми розкажемо про особливості життя в університеті, і третього заняття, де ми розкажемо про особливості позааудиторного життя в університеті. Ми плануємо і зробимо цей проект до липня 2011 року в 6 регіонах України. Основними результатами, які ми очікуємо отримати від цього проекту, є такі, а саме: це підвищення професійної орієнтованості нашої учнівської молоді, допомога учнівській молоді у самовизначенні, вибір оптимальної їхньої життєвої професії, а також зменшення відсотку тих, хто буде відрахований після першої сесії. Дякую вам за увагу.